Наше місто налічує сотні років історії непереможного українського народу. Про події, які відбувались у Чернігові, можна говорити багато. Одна з таких пов'язана з чернігівським першодруком. Про перше видання на Лівобережжі сьогодні говорили на історичній зустрічі в Чернігівському обласному історичному музеї імені Тарновського.
Сьогоднішній захід у нас присвячений першому чернігівському стародруку, книзі, яка вийшла друкованою вперше в Чернігові і на Лівобережжі. 1646 рік, книга архімандрита Чернігівського Єлецького монастиря Кирила Транквіліона Ставровецького. Називається ця книга «Перло многоцінне».
Надрукована в Чернігові книжка стала першою виданою в місті та на всьому Лівобережжі, втім, останньою в житті її автора.
Ця книжка була його останньою книжкою. Хоча відомо, що до цієї книжки в Західній Україні він надрукував дві інші книги. Після друку цієї книги він помирає, і на цьому книгодрукування в Чернігові припиняється аж до 1679 року, коли Лазар Баранович, архієпископ Чернігівський, переводить з Новгород-Сіверського друкарню. І тут знову починається друкування подальших книжок. От чому, власне, і стоїть, ну, ми бачимо значення цього стародрука.
Сьогодні це історичне видання вважається унікальним, адже збірку багато разів намагались заборонити та навіть знищити. Утім, попри всі заборони, інформація про книжку дійшла до наших днів і продовжує жити в музейних експозиціях.
Це унікальне у нас видання, тому що книга зазнала двічі гонінь, і вона публічно двічі зжигалася, офіційно була заборонена. От теж сьогодні будемо з'ясовувати, чому. І тому не так багато екземплярів. Ну, музей в нашій колекції зберігає один екземпляр цієї книги.